So, we all know about this character, right?
Ну, король Сомбра один з таких типових злодіїв, які хочуть влади і так далі. До того ж, він просто з'явився на початку третього сезону і так само зник. А потім під кінець сезону його Діскорд вирішив дістати з ув'язнення чи де він там був, а самостійно король Сомбра нічого б не зробив для свого звільнення. Такий собі слабенький антагоніст, як на мене, плюс слабка мотивація. У серіалі нам пояснювали, що він просто тупо лихий король і все, але сам по собі він не міг бути завжди лихим. Антагоністами стають після певної події. Відповідно, король Сомбра колись та був нормальним чуваком, але в серіалі про це ні слова, для цього були створені комікси, в яких описано дитинство Сомбри, але мені лінь читати. Окрім цього, чому Сомбру не направили знову на шлях добра, якщо король Сомбра схожий за своєю структурою на поні Тіней? Ось поні Тіней став добрим, а король Сомбра чомусь ні. Чомусь кристальне серце не очистило його від гріхів і навіть елементи гармонії цього не зробили. Ніхто з поней не намагався з ним поговорити про дружбу, як завжди, тупо узяли і злили.
What the fuck what do you mean? How? How have you... Ah, oh, man.
І так, перша серія третього сезона. Принцесі Селестії доповідають, що повернулась Кристальна імперія, а разом з нею і король Сомбра. Селестія кличе до себе Твайлайт, щоб дати нове випробування. Якимось цікавим дивом Кристальна імперія з'явитися, але на про неї багато не розповідають, тому що про неї взагалі майже нічого не відомо, бо вона існувала дуже давно і бла-бла, а чого ви про неї не знаєте в? Дві сестри принцеси до неї особисто прилітали і навіть рятували від дракона. Ви що не могли узяти і написати більше про культуру цих поней, і знаєте, що мене ще бісить? Так, це те, що у них все завжди відбувається 1000 років тому. 1000 років тому Селестія відправила на місяць Найтмер Мун, 1000 років тому був Діскорд заточений у камінь, 1000 років тому правив імперією Сомбра. Далі Селестія пояснює, що коли вони вигнали Сомбру під лід Артики, то він встиг накласти прокляття на імперію. Це прокляття змусило зникнути Кристальну імперію, а також розказує, що імперію потрібно постійно поповнювати любов'ю і позитивними емоціями, інакше страх візьме гору і тоді воно знищить імперію. Таким чином принцеса Селестія відправляє із таким дорученням Твайлайт в Кристальну імперію.
I will not fail the mission.
Згодом Твайлайт із друзями приїжджають на потязі до Кристальної імперії, де їх зустрічає Шайнінг Армор і каже, що після настання темряви з'являються речі, із якими не хотілося б зустрітися. Це, очевидно, король Сомбра у своїй неокріплій формі. Тому наші діючі особи намагаються дістатися безпечного місця якнайшвидше, але їх настигає король Сомбра і стає у бій з Шайнінг Армором, як усі інші продовжили бігти і дісталися захисної бульбашки. Згодом і Шайнінг Армор прибігає, і виявляється, що у брата Твайлайт ріг покрився чорний кристалом, що блокує магію, і від яких не можна позбутися. Увесь цей захист підтримувала принцеса Кейденс, через це вона виглядає дуже виснаженою. А окрім цього, її магія іноді підлагує, бо вона вже досить довго підтримує захист. Твайлайт вирішує розшукати інформацію про те, що підтримувало силу імперії. Відповідно, про це запитує у пересічних громадян, але прокляття, яке наклав король Сомбра, мабуть, стерло частину пам'яті у цих поней, і де ж ці поні перебували 1000 років, що вони навіть не постаріли і не вмерли. Є один варіант під назвою Лімбо, але я не впевнений. Якщо поні не мають ніякої інформації, то Твайлайт прямує до бібліотеки, бо книги мають містити все, що потрібно. З книги про історію Кристальної імперії вони дізнаються, що перша королева влаштовувала кожен рік ярмарки для підняття духу своїх громадян для живлення кристального серця, яке захищало імперію. Тож Твайлайт і друзі влаштовують ярмарку, але без найголовнішого атрибуту – кристального серця. Ну точніше, воно є, та воно підробка, бо справжнє серце було заховано королем Сомброю у такому місці, що його і не знайдеш. І ще для цього король Сомбра видрав сторінку про цю реліквію. Від такої шокуючої новини Кейденс непритомніє і увесь захист пропадає, король Сомбра не встигає пробратися у імперію, бо Кейденс його відновила, але малесенький шматочок рогу Сомбри впав і почали рости чорні кристали. Твайлайт поспішає віднайти серце, а разом з нею і Спайк. Вона думає, що його заховали у замку, бо туди поні точно не пішли б, бо занадто наляканими були. У замку Твайлайт застосовує темну магію на трон, щоб відкрити потаємний прохід. У самому низу є двері, які просто так не відчиниш, тому Твайлайт використовує темну магію. І після входження у двері вона бачить жахіття. Ці двері певним чином були пасткою, бо якщо таємний прохід потрібно було відкривати темною магією, то шлях до кристального серця світлою магією, що і робить Твайлайт, і знову дуже багато сходинок.
Almost there.
Хоч Твайлайт скористалась скользінням по поверхні, але я завжди задавався питанням, чому Старлайт Гліммер може підіймати себе в повітря на досить довгий час, а Твайлайт цього не робила. Принцеса Кейденс все більше втрачає контроль, а Твайлайт вже знайшла серце, але король Сомбра щедрий на пастки і ставить сигналізацію навколо серця.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Твайлайт попадає у кристальну клітку, з якої неможливо вийти, а серце вискочує за її межі і за спасіння кристальної імперії береться Спайк, падає захист остаточно, і король Сомбра постає у повну силу, але серце йому не вдається здобути, бо Спайка рятує Кейденс, кристальне серце повертається на місце, виганяє Сомбру знову.
Bruh.
І все, Сомбра буквально пропав на декілька сезонів.
Look at you! Look at the Sigmas you've become! Look at how Elriz you are! How skibidi toilet you are! You are woke among sussy soyjak!
З'являється лише у маленькому відрізку про інші таймлайни у п'ятому сезоні, і це перший таймлайн, в який попадає Твайлайт. У тому таймлайні, як ми могли помітити, усі на війні, Понівіль увесь покинутий, і працює лише ферма елів, яка була перероблена у фабрику, бо війна потребує великих ресурсів. Певним чином мені це нагадує Першу світову війну чомусь, хоч іноді схоже на середньовічні бої. Але під час Першої світової теж були активні близькі бої піхоти, але насправді ми можемо помітити один плакат біля плакату із Сомброю, що зображував сильних жінок. А цей плакат відноситься до американського плакату Другої світової війни. Загалом мені подобається цей таймлайн через круті дизайни персонажів. Дизайн Rainbow Dash – це від Палбашки, і мені подобається дизайн Пінкі Пай. Я просто вважаю, що Пінкі по стилю пасує пряме волосся, але тематично так їй підходить саме кучеряве волосся. Але я все одно люблю пряме волосся Пінкі, і я завжди задумувався, що було з Твайлайт в усіх цих таймлайнах. Можливо, вона банально не народилася там. Діскорд у дев'ятому сезоні аж заради забави звільняє короля Сомбру. Діскорд хоче об'єднати антагоністів, але Сомбра виявився таким самовпевненим і самозакоханим чуваком, тому він хоче діяти самостійно і захопити Кристальну імперію. Тому Діскорд псевдовар робить парі з Сомброю, якщо він програє, то Діскорд відійшле назад у заточення.
I feel so similar. I feel so similar.
Але у мене є кілька запитань, яким чином король Сомбра прям дуже швидко захопив імперію. У нього в другому сезоні майже дві серії пішло на те, щоб пробитися крізь захист Кейденс. А тут, коли кристальне серце працює як захист, то Сомбра пробрався майже одним мігом. Це що виходить, кристальне серце слабше за Кейденс. Хоча, можливо, Діскорд, коли телепортував Сомбру, то його телепортнуло прямо в Кристальну імперію. Обійшовши захист, Кейденс посилає письмо про допомогу, і Твайлайт хоче перемогти Сомбру за допомогою елементів гармонії, але Діскорд зі своїми умовностями починає тут розказувати, що ось вони все перемагають з елементами гармонії, а без них і кроку не зроблять. Але Твайлайт пофіг на Діскорда, і вона з друзями телепортується до дерева гармонії, а потім і до короля Сомбри завітали.
Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Але він швидко насилає на них кошмарний погляд, чомусь елементи гармонії не захистили від його атаки. Та й Твайлайт чомусь тормоз не начаклувала захисне поле після кошмару Твайлайт. Елементи гармонії запрацювали, вони виганяють Сомбру, і наче все добре. Але коли вони повертають елементи гармонії дереву, то й Сомбра також вертається. Можливо, це стопроцентне діло рук Діскорда, бо він порахував, що перемога елементами гармонії – це занадто легко, і давайте повторимо без них. І взагалі дайте відповідь мені на запитання, чому всі ці реліквії, які виглядають так, наче вони з якогось дорогоцінного каменю кристалу, чому вони з біса такі хрупкі, що при одному ударі вони розбиваються вщент?
Why? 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 Why?
Типу алмаз він найхрупкіший, але і найтвердіший. Та у головної шістки немає алмазів, а якісь інші кристали. Та й взагалі чому ніхто не подумав накласти заклинання проти розбивання? Ну, звичайно, Твайлайт ми нічого не зможемо зробити і давай нити, але потім Твайлайт риє нору під цими кристалами, і я чесно думав, що ці кристали вони блокують любий прохід. Якщо зверху пастки закрито все, то чому вони змогли вибратися знизу? Тоді це вже промах Сомбри, що він подумав про можливість втечі знизу. Головна шістка прибігає в Понівіль і бачить таку картину, що усі поні зомбовані. А Твайлайт не може звільнити поней з впливу Сомбри, бо типу я недостатньо сильна для цього, але заждіть, тета Твайлайт, яка визволила своїх друзів від Діскорда, не будучи навіть алікорном і без елементів гармонії. От що я реально не зрозумів, чому Старлайт завербували, вона дуже сильний єдиноріг, який давав жару Твайлайт, вона мала швидку реакцію на все, і у дев'ятому сезоні її тупо завербував Сомбра, ахуїти.
В чому проблема Пінкі? Ну, любить Сомбра лакрицю, от, наприклад, з серіалу «Межа», там чувак теж любив лакрицю, і що з того? І так як знищено дерево гармонії, то ліс Еверфрі виходить з-під контролю і починають рости неконтрольовані рослинки, але чомусь вони змінили свій колір, і де ті рослини, які посадив колись Діскорд. З якогось дива головна шістка бореться з цими рослинами, замість того, щоб придумати, як здолати короля Сомбру, але їм довго не приходиться стримувати ліс, бо на допомогу приходять принцеса Селестія та Луна та Старсвірл Бородань. Тому Твайлайт з друзями телепортуються до Кантерлоту, але на шляху їм встають їхні завербовані друзі. Головній шістці приходиться якось знешкоджувати цих зомбі, але не завдаючи болі, вони не можуть довго боротися з ними. Відповідно, Твайлайт переносить їх до замку, їх там зустрічає Діскорд, який висміює їх. І навіщо Твайлайт постійно вмовляла Діскорда допомогти їм? Вона що, не знає, що він нейтральний і не майже ніколи не влазить в усілякі заворушки, а лише їх влаштовує спеціально для Твайлайт? Серйозно, вони шість поней, серед яких Олин Алікор не змогли справитися із чотирма вартовими і заради цього просили допомоги у Діскорда. Тим часом король Сомбра робив косметичний ремонт замку. І під час такого процесу вривається головна шістка і Діскорд. Діскорд захищає поней від атак Сомбри, ну він же дух хаосу сильніший набагато за Сомбру, але він не продовжує це довго робити і грає максимально драматична сцена. А король Сомбра, як самозакоханий тип, починає довго і нудно себе вихваляти.
Feel like a femme queen. Feel like a femme queen.
А Діскорд нагадує друзям, що у них є дружба, а дружба – це диво, і головна шістка перемагає Сомбру остаточно. Як епізод, як початок сезону, це крінж, вони постійно нили, постійно нічого не можуть. А також це максимально непотрібний епізод, бо він буквально повторював те, що вже було, і повернення Сомбри можна було б зробити зовсім по-іншому. І так, ким був Сомбра до того, як він заробився антагоністом? У флешбеку, детально описаному в My Little Pony Friendship is Magic, випуск номер 1, комікс починається з того, що Твайлайт і принцеса Кейден знову приходять у підвал замку для того, щоб подивитися таємні записи Сомбри, і Кейденс читає такий уривок. Сомбра – це лише єдине слово, яке пам'ятав я, коли мене знайшли, не має значення, що вони у мене запитували. Єдине, що я міг це сказати, так це слово. Вартові зробили його моїм ім'ям. Далі там розповідається, що так як Сомбра не мав сім'ї, його відвели до дитячого притулку. У цьому притулку йому було дуже складно, тому що він не міг казати більшість слів, над ним сміялися інші діти.
І Честнат займалася Сомброю, щоб він вчився промовляти слова. Але у Сомбри була подружка, яку звали Радіант Хоуп. Звичайно, інші діти тепер стали вважати їх двома дивними дітьми, і ніхто з ними більше не хотів спілкуватися. Одного разу Сомбра та Хоуп пішли подивитися на кристальне серце, і, наблизившись до нього, у відблиску серця Сомбра побачив своє майбутнє, свою дорослу темну версію, а принцеса Мі Амора пояснює, що серце може показувати майбутнє. Потім пройшло 4 дня і настав час кристального ярмарку. Хоуп хотіла піти на нього разом із Сомброю, але Сомбра не зміг, йому стало так зле, що він не міг рухатися і почав тремтіти. Доктора не знали, що з ним, і так відбувалося кожної кристальної ярмарки, аж поки трохи підросший Сомбра не почав трансформуватися у якусь тінь, але Хоуп змогла зупинити цю трансформацію і отримала за це к'юті марку, і тепер вона відкрила в собі дуже могутню магію цілительства. Потім Сомбра, розізлившись, що у Хоуп класне майбутнє, її запрошують вчитися до себе принцеса Селестія і Луна, що означає те, що Хоуп може стати принцесою наступною кристальною, а Сомбра типу пожиттєвий лох. Сомбра кудись побіжав і наткнувся на величезний червоний кристал. І цей кристал виявився його мамою.
I am your father. Nuh-uh. The fuck you mean, nah?
І кристал пояснює Сомбрі, що він не зовсім поні, він істота, яка називається Умбрум, по-народному він поні тіней. Але не треба плутати поні тіни і Умбрума, хоч вони і схожі. Але Стіджин – це звичайний поні-єдиноріг, якого захопили тіні, можна вважати просто як альтер-его, як, наприклад, Найтмер Мун, а король Сомбра був створений як тінь. Але це вже окрема тема для розмови. Так ось кристал дає завдання Сомбрі, щоб він викрав серце і типу знищив його, але виходить принцеса Мі Аморе і каже, що він може змінити своє майбутнє і не бути одним з тих монстрів. Та король Сомбра перетворює Аморе на скульптуру, і тоді вже на сцену з'являється Хоуп. Сомбра розлючений розбиває скульптуру Аморе, і це виявляється як факт смерті в Май Літл Поні.
What the hell? Oh my God, no way. Yeah.
Сомбра зробив те, що і розповідалося на початку третього сезону, зробив усіх кристальних поней рабами, щоб вони відкопали умбрумів, які були під містом, а дві сестри прийшли надирати зад королю Сомбрі. А на кінець він начаклував закляття, яке змусило зникнути імперію.
Перед тим, як його Селестія і Луна вигнали. На цьому ми повертаємося знову до Твайлайт і Кейденс. Потім іде затравочка на продовження. Є інші комікси, у яких король Сомбра добрий правитель Еквестрії, а принцеса Луна та принцеса Селестія злі і так далі. Але не маю часу читати комікси, щоб вам це все розповісти. Сомбра він, як і Діскорд, невбиваємий і вічний, бо вони духи, якщо шматок його рога відріжеться, то він може все одно керувати ним і ростити, а потім собі відростити ріг знову. Сомбра він доволі сильний по магії антагоніст, але його можуть здолати Селестія і Луна, об'єднавши свої сили. Найтмер Мун, як сильніша сторона принцеси Луни, думаю, зможе самостійно знищити Сомбру, однозначно сильніший за Кризаліс і досить хитрожопий, але іноді занадто самовпевнений. От яких взаємодій ми не бачили, і я не можу судити це, наприклад, Тірек і Сомбра. Чи може відібрати магію Сомбри? Хоча Сомбра може накласти першим жахіття на Тірека, а щодо поні Тіней, який був у сьомому сезоні. Сомбра може набувати більш конкретної фізичної форми, можливо для естетичних цілей, але може і перетворюватися на дим і таким чином швидше пересуватися. Окрім цього, Сомбра може ростити кристали, щоб заточувати поней, із яких неможливо вибратися. За допомогою кристалів може підійматися вверх заради пафосного вигляду, і чому, бляха, у нього немає крил?
<laughs> Який цікавий у вас вид запитання.
У цього Стіджина були крила і грива розвіювалась, а у короля Сомбри лише грива робить віу-віу-віу. Тим паче він король, де його крила. Але загалом мені дизайн подобається, у нього навіть подовжені ноги і деталізований одяг. Але що мені точно не сподобалося, це те, що у серіалі нуль інформації про його минуле, про його мотивацію. У коміксі він хотів розкопати умбрумів, але у серіалі нам нічого про це не сказали. Так він чувак без милосердя. Захопити кристальну імперію, зробити всіх рабами і так далі, але злодій, антагоніст стає цікавіше, коли розповідають його backstory, але нам, щоб щось дізнатися про це, змушують читати кляті комікси, за це я ставлю Сомбрі оцінку 7 з 10.